Цього року Київ готовий пережити зиму з теплом?
Ви чекаєте Алчевськ? <laughs> Черговий тільки у Києві.
Я сподіваюся, сподіваюся, що не буде все настільки сумно.
<laughs>
А, говоримо сьогодні про тему опалення. Представлю вас. Олег Матійців, голова Всеукраїнського допомогового центру «Життясвіт». Сьогодні в студії InKYIV. Говоримо про тему опалення в Києві, як ви вже зрозуміли. Отож, я б хотіла із загального питання розпочати, власне, що не так із столичною інфраструктурою опалення, тому що щороку влада звітує про те, що ми готові до опалювального сезону, все буде добре, а врешті-решт люди стикаються із перекопаними дворами, із фонтанами гарячої води, яка б'є з-під землі. Чому так стається?
Ну, ви знаєте, я думаю, не секрет ні для кого, і всі знають, що те, що ми сьогодні маємо в інфраструктурі тепловій, водяній, газовій, це все залишки ще радянської влади і Совєтського Союзу. Тому сьогодні говорити про те, що б'ють фонтани і таке інше, то ми просто, ну, стикаємося з цими наслідками, але кількість комунальної техніки і засоби, які сьогодні є в наявності у міського господарства, от, а також ті приватні засоби, які можуть застосовуватися О С Б Б і Ж Б К, вони, в принципі, можуть вирішувати на сьогоднішній день дуже багато питань. І сказати, що може статися в якийсь момент в Києві, ну, Алчевськ, то, ну, складно так сказати, тому що все воно локально, я думаю, локально можна вирішувати навіть е, глобальне погіршення стану тепла, води, електроенергії і газу подачі.
А взагалі два і сім кілометрів, два і сім тисяч кілометрів мереж в Києві, вони зношені на вісімдесят відсотків, і треба дуже багато мільярдів, більше тридцяти на заміну всього цього.
Тисяч.
А як вважаєте того, що зараз є в наявності, те, що зараз роблять комунальники, цього достатньо, аби підтримувати систему владі, або так просто щороку буде гірше, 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 і це лише відмазка, що нам дісталася застаріла система і нічого не можемо з цим зробити?
Ну, власне, в вашому запитанні є і відповідь, тому що, ну, на сьогоднішній день, ну, та інфраструктура зношена, так, вона потребує дуже багато коштів. І, е, значить, фонди і американські, і європейські, в принципі, вони готові надати і не тільки Києву, містам України, значить, ці кошти на відновлення цієї інфраструктури, але е, дуже велика корупційна складова в розкраданні цих коштів. Тому, скоріше за все, ці кошти, тому, власне, ці кошти Україна із року в рік не отримує, хоча плани завжди складаються на те, щоб можна було відновити на ну, інфраструктуру і, наприклад, якщо це стосується теплопостачання, то труби на попередні ізольовані.
Мгм.
От, але ми знаємо, що труби вони лежать в землі, значить, треба щось розкопати, значить, треба потім ремонтувати дороги, значить, треба ремонтувати освітлення, кабеля і все інше. Тому це така, знаєте, комплексна проблема, якою е, потрібно міській владі займатися.
Стосується не лише труб.
Е, але ну, я, наприклад, сьогодні не бачу в міській владі людей і, знаєте, от, ем, ну не те, що комітетів, да, але на сьогоднішній день місто повинно спрацювати як комітет по врятуванню міста. От, і повинна працювати злагоджена і міська рада, і виконавчі органи у виді К М Д А, і всі інші, і в тому числі на міжнародному рівні, щоб отримати ці кошти і за якісь два роки повністю поміняти всю комунальну підземну інфраструктуру для того, щоб місто могло повноцінно так функціонувати.
Пар-, пару років могло б вистачити всього-навсього.
Польща ці гроші в свій час отримала.
Можемо поговорити про закордонний досвід. Як, наприклад, із такими ж зношеними мережами працюють в інших країнах, чи менше, наприклад, аварій стається за кордоном, ніж у нас при схожих якихось умовах? Бо я бачила цифри, а більше шести тисяч аварій стається за один опалювальний сезон в Києві, як в інших країнах, в розвинених.
Ну, аварії стаються і в, в усіх країнах, тим більше Європа, Європа теж зношена, але Європа, вона поступово все <clears throat> для себе відновлювала.
Ну, ніхто не застрахований.
От, і у Європи більше коштів, наприклад, у тої ж Німеччини, да, Німеччина, коли е, об'єдналася і Західна, і Східна, то вони за три-чотири роки відновили повністю там інфраструктуру. Вони викинули всі ці совєтські труби і положили всі, всі нові кабеля, всі нові труби.
Угу.
І на сьогоднішній день навіть ті будинки, які були панельні в Ге Де Ер колишні, вони піддалися ремонтам, і вони виглядають зовсім по-іншому, да, інфраструктура там відновлена.
Вони виглядають зовсім по-іншому, ніж у нас.
На багато років відновлюється інфраструктура, років на двадцять п'ять. Тобто можна зробити за два роки і забути на тридцять років. От про що ми говоримо сьогодні.
У нас, на жаль, вже багато років розповідають про те, які у нас погані труби, але, <laughs> на жаль, так воно в розмовах десь і залишається.
Ну, виходить так, що е, розмови про те, що щось будемо і колись відновлювати, це політичні розмови і розмови політиків, от, які не стосуються дійсних справ і економіки для міста, для розбудови міста.
Тобто поки що можна чекати, що, скажімо, ці фонтани гарячої води битимуть частіше і частіше рок від року, поки не зміниться весь підхід владі.
Точно, в геометричній прогресії буде збільшуватися кількість аварій.
Чи можуть кияни якось вплинути на цей процес? Можливо, вимагати щось від влади, якісь проєкти самим запропоновувати, ходити до депутатів? Взагалі, який вплив люди мають на систему опалення в місті?
Ви знаєте, всі досягнення світові – це досягнення об'єднаних блок-щитів громадських активістів.
Тобто нічого ніколи нікому влада не зробила просто так.
Мгм.
Все це е, домоглися громадські активісти.
Зверху добро не спускається, тільки знизу.
Точно, все це домоглися громадські активісти на містах. Тому треба просто розвивати громадське середовище, яке сьогодні, як ми бачимо, трошки потухло у зв'язку, зв'язку із війною. От, у зв'язку із, знаєте, населення України бідніше, а громадські активісти, як правило, вони найбідніші в цьому складі. Тому сьогодні вже нікому боротися проти забудовників, вже ніхто, ви ж бачите, ніхто не спасає ні качечок, ні кроликів, ні собачок, ні кішечок. Це все воно заглохло, потухло, а ви хочете, щоб хтось поміняв труби в цьому місті <laughs> на поліг.
Мені завжди навпаки здається. Мені завжди навпаки здається, що стає більше якихось активних громадян, які пояснюють іншим, що треба робити, як робити.
<laughs>
Я, власне, сподівалася і зараз так надихнути когось на боротьбу за те, що можливо змінити щось з опаленням навіть власними руками. А, до речі, на рівні О С Б Б чи будинку можливо вирішити проблему із поганими трубами силами мешканців, наприклад, із трубами, які ведуть до вашого будинку, до вузлових якихось речей?
Дивіться, на сьогоднішній день те законодавство прийняте, яке є, да, воно чітко регламентує, де, у кого, чиї труби і де вони лежать, і хто вправі взагалі оперувати всіма цими процесами, які стосуються ремонту, наприклад, у дворі О С Б Б цих труб. Тобто, поки О С Б Б не оформило повноцінно земельну ділянку на, на підвідомчій території, на свого будинку, да, воно не може вимагати, наприклад, від комунальних служб після розкопки і закопки там посадити знову дерева, облагородити територію, відновити доріжки і таке інше.
Угу. Поки не оформили, не можуть.
Поки не оформлена земельна ділянка. Тобто ми знову доходимо до того, що громадськість, вона повинна активніше приймати участь в цих процесах, але це навіть стосується не лише громадськості, тому що ми сьогодні говоримо про, якщо це будинок, то це спільне майно співвласників. І земля – це спільне майно співвласників.
Не всі це, не всі це розуміють досі, мабуть.
І да, люди чомусь у нас так думають, що квартира – це його власність, а будинок і земля – це незрозуміло, чи є. І тому сьогодні відповідальні за стан будинку і навколо будинків співвласники будинків, але влада це не говорить співвласникам, тому що вона не хоче їх зачіпати, тому що це політичне питання.
Угу.
От, в цей час вони не навчають, влада не навчає співвласників е, повноцінно управляти цим спільним майном, замкнене коло ніхто не може розірвати, і тому фонтани б'ють, люди скаржаться, скаржаться неналежним, е, значить, тим, хто повинен вирішувати це питання, а політики не можуть прямо сказати, шановні, це ваше питання, ви повинні його самі вирішувати.
Менше знають, а краще поводяться.
І от так от відбувається все не тільки в Києві, а й в нашій державі.
Так, а хто має взагалі навчати людей самоврядуванню? Самі люди збиратися і навчатися, чи влада, як ви сказали?
На перших етапах повинна все ж таки влада з, я вважаю, іноземними, значить, фондами, які знають і пройшли на своєму шляху уже, значить, і повноцінно побудували в своїх державах громадянське суспільство.
З радниками, з фондом. Угу.
От, тому, але програма навчання, наприклад, співвласників, вона повинна бути і державна.
У нас такого поки немає, не передбачається.
Наприклад, у нас є, але, наприклад, ніхто з, з уст мера ніколи не чує, що будинки ваші, за будинками треба ходити, за будинками треба слідкувати. Давайте ми вам допоможемо створити об'єднання. А ви знаєте, що з п'ятнадцятого року, з літа місяця, в будинку повинно обов'язково бути прийнято два рішення співвласниками. Перше, це по якій ціні потрібно обслуговувати свій будинок. І друге, це хто має обслуговувати.
Угу.
Тобто сьогодні те, що ми бачимо і хто обслуговує ці будинки, це по суті, ну, знаєте, самоуправство комунальних управляючих компаній з приватними ЖЕКами на підсобки.
Через незнання людей, людьми ж і користуються в результаті виходить.
Тобто, тобто це сьогодні просто користуються цією ситуацією. А ті, хто намагається створити О С Б Б або декілька будинків е, об'єднати в асоціацію, вони отримують ще й спротив від влади. Чому? Тому що влада дуже переживає за електорат. Той, хто має будинки, той, хто оперує картотекою, той оперує і політичними е, смислами на будинку, на території.
Угу.
Тому сьогодні О С Н тримають одні політичні сили, будинки тримають інші політичні сили. Е, управляючі компанії дивляться, щоб ніхто не засігав на картотеку багатоквартирних будинків, які не об'єдналися в О С Б Б. І так от ми ж всі живемо. А фонтани б'ють.
Нічого собі, я навіть ніколи не замислювалась про те, що на, насправді все отак може працювати. Mm. Так, а ви також сказали е, трохи раніше, що якщо, наприклад, хтось розкопав вашу територію, ремонтуючи труби, у вас не оформлені права власності у вашого О С Б Б на цю територію, то ви не можете вимагати відремонтувати її, привести до ладу, посадити назад зелень, квіточки, які були зруйновані. Як люди можуть діяти в таких випадках, якщо, наприклад, в них ще не створено О С Б Б? Я, наприклад, бачила багато скарг а, на те ж теплоенерго, відновіть, будь ласка, інфраструктуру, просто на сайті п'ятнадцять п'ятдесят один. Вони працюють?
Е, дивіться, всі, всі організації, і теплові, і електро, і газові, вони знають, що земля на сьогоднішній день в місті не належить нікому. Тому її рвуть на частини. Рвуть на частини забудовники, рвуть на частини, значить, всі інші, хто там, хто там кому який поменше ларьок потрібно поставити, так?
Угу.
Е, З одного боку, і цю землю тягнуть О С Н, тому що кажуть, що ми, ми повинні, значить, оперувати цими всіми речами, але О С Н до землі багатоквартирного будинку не має жодного відношення. І з іншого боку, О С Б Б нічого не роблять для того, щоб оформити земельну ділянку в межах, яка повинна відповідати законодавчим нормам. А в межах це значить, багатоквартирному будинку належить земля для обслуговування багатоквартирного будинку, для облаштування там спортивного майданчику, для облаштування там двох майданчиків для, е, значить, автостоянок. Одна гостьова, точно, одна гостьова і інша для мешканців.
Власне, того, що потрібно мешканцям.
Тобто навіть для вигулу собачок і кішечок, і навіть для вивішування білизни. Все це повинно входити в житловий комплекс, і всю цю землю повинно, ну, оформити за кожним будинком. Тобто це все така, знаєте, на перших порах вольова робота е, міської влади, якби вона хотіла це зробити. А владі вигідно, щоб земля була недооформлена, щоб будинки були недооформлені, щоб їх обслуговував незрозуміло хто, і тоді вони можуть оперувати в тому числі і електоральними вподобаннями мешканців.
Тож, власне, мешканці мають самі бути зацікавлені в тому, щоб розібратися, і їх перестали обманювати на, на платіжках, на послугах неякісних і так само.
Точно, точно.
Що можна зробити, аби зменшити платіжки за опалення в Києві силами мешканців будинку?
Дуже просто все. Сьогодні всі питання регулюються на зборах співвласників. Якщо, значить, у вас в будинку не створено О С Б Б, ви можете по, по, піти по простій процедурі. Ми зробили спеціалізований закон чотириста сімнадцять дев'ятнадцять, який регулює питання простих зборів співвласників багатоквартирного будинку без створення жодної юридичної особи.
Так.
Ті самі питання ви приймаєте, ті самі питання ви приймаєте, і в тому числі ви можете регулювати питання з тепловиками, електриками і ціні.
Зборів достатньо.
Тобто ви домовляєтеся із конкретним постачальником тепла, води, електроенергії, газу про ціну. Але це повинно бути занотовано в зборах співвласників за процедурою чотириста сімнадцять дев'ятнадцять закону.
Так, зрозуміло. Окрім проблеми з опаленням взимку, в Києві є також проблеми із гарячою водою влітку. Наприклад, кілька років тому, роки три, здається, Кличко радив кожному киянину встановити вдома бойлер, власне, так само, як зробив він. А це взагалі реально встановити бойлер кожній людині, або не вистачить сили наших електромереж на те, щоб е, підтримувати таке напруження?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день бойлер не можна встановити в кожній квартирі з технічних причин, тому що совєтські електрозасоби постачання квартири електроенергії, вони розраховані на три-чотири кіловати.
А бойлер це вже три-чотири кіловати, а плюс підключити ще чайничок і інші електричні засоби, і це виходить вже до п'ятнадцяти кіловат.
Якщо це зробить весь будинок
Тобто, ну, от, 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 от така на сьогоднішній день ситуація. Тому для будинків треба підводити електроенергію, будинки треба обладнувати, в тому числі зеленою енергетикою, ставити, значить, панелі, і на гарячу воду можна ставити гелієві обігрівачі, але цими питаннями всім повинні займатися і влада, і
і ті ж самі об'єднання мешканців, про які ви тільки що говорили.
мешканці. Точно, точно. Причому, причому уряди Є С видають цю допомогу. Причому ця допомога не тридцять на сімдесят, як пропонує місто, а це безоплатна допомога, значить, мешканцям будинків, які створили об'єднання.
Угу.
Але ці гроші мешканці погано знають, і комісар є в Кабінеті міністрів, і, але комісару дуже складно працювати з окремою О С Б Б Ж Б К, їм простіше працювати, наприклад, з асоціацією, в якій сто будинків.
Мешканці знають про це взагалі?
Але, значить, фонди не будуть працювати з управляючою компанією, тому що управляюча компанія, ми вже проговорили, вона по безпреділу сьогодні обслуговує ці всі будинки. Тобто от таке, от таке замкнуте коло, да, коли потрібно цими питаннями займатися.
І замкнене коло.
Я бачу, що в міській раді цих людей просто не існує, їх немає на сьогоднішній день.
Сумно це чути, насправді. Чому взагалі так стається, що в Києві іноді влітку в деяких будинках немає гарячої води, хоча якщо дзвонити і дізнаватись про аварії, аварій наявних немає. Через що так може бути і що робити людям, які з таким стикаються?
Ну, знову говоримо про те, що якщо це внутрішньобудинкова аварія, то це на плечах об'єднання співвласників або управляючої компанії, яка сьогодні обслуговує цей будинок. Якщо це, значить, десь між будинками, якщо це комунальна інфраструктура, от, то, звісно, це місто і є відключення так звані технічні, технологічні, коли для промивки мереж відключається від будинків, промивається мережа, якщо промивається, і потім включається і є електротеплопостачання або водо.
Ну, про такі відключення зазвичай можна дізнатись заздалегідь або подзвонивши, тобі про це сповістять, якщо не сповіщають.
Ну, як правило, повідомляють, як правило, ці питання всі висять на сайті, тих, на сайтах тих організацій, або й навіть на парадних під'їздів, повз які ми з вами ходимо.
Якщо без попередження, то як на це реагувати?
Ну, якщо без попередження, то це, ну, обмеження в послузі і, по ідеї, цю послугу за цей час не повинні нараховувати, а то й платити неустойку, тому що у вас же в договорі написано, що у вас безперебійне повинно бути тепло, електро, воду і гаряче водопостачання.
Як вважаєте, яких платіжок очікувати цього сезону киянам за опалення, враховуючи те, як змінюється ціна на газ у світі, чи зміняться, чи, чи зміняться платіжки в нас, на що можна розраховувати?
Якщо в будинках, об'єднаних в об'єднання, які проголосували всі питання на своїх зборах, або в будинках неюридичних осіб, які проголосували відносини з виконавцями послуг, там ціни регульовані зборами співвласників. Якщо будинки, які на, на сьогоднішній день обслуговуються управляючими компаніями, то там, звісно, ціни можуть мінятися, ну, точно.
Як пощастить.
Але це теж питання врегульоване. Я ще раз повторюю, не може управляюча компанія просто так з голови назначити ціну, тому що над нею висить закон новий про житлово-комунальні послуги, чорним по білому написано. Будинок повинен вийти на збори і встановити два рішення. Перше – це ціна, по якій обслуговується будинок, і друге – це, значить, хто, хто надає послуги.
Хто надає послуги?
Да. Або визначається управляюча компанія, або окремо кожний виконавець послуг призначається на зборах.
Чи можна говорити про те, наскільки може відрізнятись ціна на комуналку, на опалення при наявності О С Б Б і всіх цих мір, про які ви сказали, і без них для людей? Наскільки відсотків можливо, або в гривнях, якщо можна назвати цифру?
Ну, з огляду на те, що, ну, комунальні питання – це політичні питання, то намагаються регулювати це все, значить, ну, такими, знаєте, не до тарифами. Тобто не можна сказати сьогодні, що тарифи дуже високі, наприклад, по обслуговуванню будинку. Але е, ці тарифи саме і низькі, і саме це вбиває ці будинки. Недообслуговування будинків вбиває будинки.
Їм не вистачає грошей.
Просто співвласникам треба задуматись, е, що вони, не виходячи на збори, не голосуючи за ці питання, вбивають свої будинки, дозволяють управляючим компаніям або приватним виконавцям послуг вбивати свої будинки. І друге, високі тарифи встановлюють монополісти, які вже можуть собі це дозволити. От вони відчувають таку силу, і вони так лобіюють ці питання на рівні держави, і вони так все це чудово показують у засобах масової інформації, от, впевнено почуваючи себе, що навіть високу ціну е, значить, мешканці сприймають як належне і продовжують платити.
Так у всіх нібито. Як вважаєте, як можна стимулювати людей а, до того, щоб більш свідомо відноситись до власних будинків, створювати О С Б Б, самим цікавитись і керувати чимось? Це багатьом здається складно, тому не цікавляться ж. І що з цим робити? І кому?
Треба розвивати поступ громадянського суспільства, в тому числі на будинки. Тобто треба подумати про те, що не тільки сквери і спортивні майданчики потрібні при будинках. Треба подумати про те, що якщо в якийсь час дуже багато буде аварій, то ми дійсно можемо перетворити Київ на Алчевськ. От, тому тут треба, щоб громадські активісти в тому числі займалися і те, що називається спільним майном, Тому що спільне майно – це приватне майно. І від того, наскільки красиво будуть виглядати їхні будинки, від того, наскільки інфраструктура в їхніх будинках із сучасними засобами регулювання, в тому числі постачання тепла, води, електроенергії, газу, от, буде залежати, яким ми побачимо в майбутньому Київ.
Угу. Сподіваюсь, що буде більше становитись таких людей, і саме прийдемо ми не до Алчевського, а до набагато кращої картини в цьому житті.
Але окремі міста в Україні кажуть, що все ж таки від влади дуже багато залежить. І якщо влада перестане заробляти і, ну, збиткуватися з мешканців із будинків, от, а хоча б на два роки забуде про корупційну складову і створить ці осередки громадянського суспільства в кожному будинку, які почнуть відповідати за свій будинок, то ми на наших очах Київ просто розцвіте.
Хочу, щоб так було, поки звучить, мені здається, трохи утопічно, але сподіваюся, що саме так і буде.
<laughs> Ну, ми всі сподіваємось, ми ж тут живемо.
Всі сподіваємось, а там подивимось. Дякую вам за цю бесіду. Олег Матійців був сьогодні в гостях на InKYIV, і дякую, що ви з нами.